А вся жорстокість цього страшного обману, з якого ми маємо вийти нарешті, звільнитися від цього обману, вся жорстокість цієї маніпуляції українським страхом у тому, що з точністю навпаки, наші страждання, наша війна, наші муки, катування наших полонених, усе це можна закінчити не агресивними шляхами проти Росії, а навпаки, мирними шляхами в сторону Росії, шляхами просування мирної дипломатії, шляхами просування мирного договору з Росією. Варто нам, українцям, хоча б трошки на краплю проявити краплю довіри до росіян, краплю порозуміння, і ми самі здивуємося, наскільки з блискавичною швидкістю росіяни зменшать градус жорстокості по відношенню до нас. Нам варто банально от перестати обстрілювати нафтопереробні заводи в Росії, і росіяни менше будуть бити по нам у відповідь. От для початку, так? Припинити ці от взаємні удари. І це вже дійшло до такого абсурду, коли я бачу в новинах, як Зеленський щодня засуджує там останні, наприклад, удари там по Києву, по Запоріжжю, Дніпропетровщині, такі масовані обстріли Зеленський засуджує, які зробили росіяни, і маніпулює нашими жертвами та смертями, маніпулює з метою закликати президента Трампа поскоріше ввести санкції проти Росії, щоб заморити там голодом і бідністю росіян, тому що так Зеленський захотів, маніпулюючи нашими жертвами та смертями. Але при цьому Зеленський красномовно або мовчить, або максимально маніпулятивно виправдовує усі українські удари по російським містам, по російським нафтопереробним заводам, тому що як тільки українці почали масовані обстріли Росії, тоді Росія у ті ж вечори і тієї ж ночі завдала масованих ударів по нам у відповідь. А виходить така маніпуляція зі сторони Зеленського, що росіяни по нам б'ють, ну, якщо вірити його риториці, так, росіяни по нам б'ють просто тому, що вони вбивці-терористи, абсолютно безпідставно, без причин. Ніяк ми, українці, не спровокували, абсолютно ніяк не спровокували ці удари. От просто так вони б'ють. А те, що ми б'ємо по їх нафтопереробним заводам, це святе діло, це правильно, на це, а росіяни мають це просто ковтати і терпіти.